Sikagard®-703 W – це гідрофобізуюче просочення, що використовується для надання водовідштовхуючих властивостей мінеральним основам. Більшість ушкоджень фасадів так чи інакше пов'язані з впливом води. Sikagard®-703 W застосовується для гідрофобізації цегляної кладки, натурального та штучного каменю, черепиці та цементної штукатурки. Гідрофобізуюче просочення не створює на поверхні мінеральної основи суцільної плівки і у більшості випадків не змінює її зовнішній вигляд. При цьому воно значно знижує її змочуваність і не чинить негативного впливу на паропроникність. Основу необхідно очистити від пилу, висолів та інших забруднень і переконатись, що вона повністю висохла, а також захистити від потрапляння просочення всі необроблювані ділянки поверхні. Гідрофобізуюче просочення слід наносити на основу, рухаючись знизу до гори за допомогою розпилювача, жорсткого пензля або малярного валика з коротким ворсом. Другий шар слід наносити на матову вологу основу, не чекаючи на повне висихання першого шару. Загальні витрати залежать від поглинаючої здатності основи та складають у середньому 150-200 грамів на квадратний метр для бетона і штукатурки та 300-500 грамів на квадратний метр для більш пористої основи. Не допускайте намокання оброблених поверхонь протягом перших 3-4 годин після нанесення останнього шару просочення. Поверхню можна починати фарбувати відповідними фарбами, в тому числі воднодисперсійними, лише після повного висихання, приблизно через 5 годин. Гідрофобізуюче просочення Sikagard®-703 W повністю готове до використання, як правило, не змінює зовнішній вигляд основи, зберігає свою ефективність протягом кількох років та є екологічно безпечним продуктом.